Там гол.
Даю тобі 1000 гривень. Якщо ти опустиш руку в бокс, нащупаєш там, що там, ну і скажеш мені точну назву.
Я спробую.
Готова?
Я не можу.
Це не так страшно. Давай, я в тебе вірю.
Я в себе вже не вірю. Ой, господи.
Ні, та Господь завжди з нами.
Гола хата чи що це?
Я не знаю, ти повинна нащупати і сказати, що це.
Ну що я на це погодила? Якийсь ананас там чи що? Може, там йожик?
Ні. Ні. Ні.
Точно. Там гол. Я зараз заплачу. Це якась трава.
Близько.
О, Господи. Це їжа?
Ну да.
Я вже можу це травити. Типу, коли зрощують якусь траву, пшениця, щось таке.
Да, мікрогрін.
Я боялась.
А ти його так боялася. Подивись на нього.
Було страшно, <laughs> сльози.
1000 гривень твоя?
Дякую, хай десь на донат.
Твоя, у нас все чесно.
Це все, дякую.
Все, давай, Петюню, успокаюйся.